Зима близько, сніг вже лежить на вулицях міста. Отже, в квартирах стає значно холодніше. Кадри нагадують гру в кальмара або гру «Останній герой». Проте ні, це підвал багатоквартирного будинку, де вже провели заміну теплопостачання. Минуло майже 2 тижні з початку опалювального сезону. Міська аварійна служба увесь час працює у посиленому режимі та вже закінчує підключення багатоквартирних будинків до тепла. Пані Ірина мешкає у цьому домі 43 роки. Каже, останні роки труби в опалювальний сезон проривали часто.
Мы писали эти самые, мы с депутатом работали, мы с ЖЭКом. Вот. Ну, в общем, ну, город сделал, слава богу.
Окрім цього, аварійники тестують систему опалення, де необхідно спускають повітря, також перевіряють справність вентилів та засувок.
Нами було виконано близько 40 таких аварійних ремонтів, тому мешканці цих будинків задоволені і мають час тепло.
Нині вже 97% будинків Дніпра з теплом. Ще у 3% є певні проблеми, які наразі вирішує аварійна служба. Водночас комунальники Дніпра вже завершують ремонт одного з котлів у котельні, яка опалює 133 будинки, 7 шкіл, 4 дитячих садка, одну лікарню та вищий навчальний заклад.
Він був в аварійному стані, він ледве витримав попередній опалювальний сезон. У нього була вже велика зношеність, і тому його модернізували.
Зараз у нас в роботі дві єдиниці таких котла, то цей буде в резерві. Приміняються вже нові матеріали, нові, трошки немножко додали нових технологій, які дозволяють підняти коефіцієнт КПД котла.
Усього з початку року міська аварійна служба виконала більше 20 тисяч заявок мешканців. Також цьогоріч провели планові заміни системи опалення у 32 будинках.